Вчитися ніколи не пізно. Військовослужбовців та учасників АТО з їх сім'ями нагороджували грамотами та дипломами за проходження навчання з основ енергетичного менеджменту. Як заощаджувати на електроенергії, створити свій бізнес або ж просто влаштуватися на роботу. Ці знання тепер можна буде застосовувати на практиці. Ігор Дільний – колишній учасник АТО. На такі навчання потрапив випадково, однак розповідає, це стало важливим у його діяльності, адже приймає активну участь у розбудові декількох реабілітаційних центрів «Бандерівський схрон» по області. В результаті такого курсу створив фундамент правильної організації роботи.
Ми будемо переробляти мансардне приміщення, тобто ми, ми будемо його доробляти, і в нас буде, е, потрібно буде утеплювати його. Тобто я вже знаю, як це зробити, як розрахувати кількість утеплювача, як правильно підійти до кожного моменту, скажімо, який ніколи не, не враховувалися. Та й по тому встановленні вікон і яке вікно вибрати.
Велику увагу, розповідає координатор навчання Максим Карпаш, приділяли роботі з психологом, адже однією з основних цілей програми було привернути військових та атовців до мирного життя.
Видно, що вони вертаються звідти не такі, як вони були до того. Тому у нас більше був цього разу фокус більше на соціальну, психологічну роботу. Плюс до того ми ставали, старалися це робити, ну, навчання в неформальний спосіб. Тобто не чисто спілкування, там лекція, і студенти слухають, хоча є викладачі, яких неможливо перевчити. Ну, з тими, де нам вдалося, ми постаралися все перевести в діалог, в спілкування вживе, в, ну, скажімо, в такий якийсь, щоб був зворотній зв'язок.
Протягом навчання тридцять слухачів курсу відчували себе справжніми студентами. Лекції проводилися в науковому містечку «Нова енергія», що в університеті нафти і газу. З ними працювали чотирнадцять викладачів та навіть лектори з Норвегії. Окрім знань, переконують учасники курсу, отримали масу позитивних емоцій.
В міліцію, як правило, звертаються люди з проблемами. То тут я отримала не тільки позитивний теоретичний досвід, а якийсь такий ковток жив, свіжого живого повітря. У нас Максим Карпаш раз проводив заняття, ми обговорювали соціальні проекти, і наскільки в нас бурно обходило, <laughs> проходило це обговорення, що викладачі, які сиділи через стінку, то думали, що, що в нас за сварка, просто так ми відстоювали свою думку.
Навчання серед військовослужбовців та учасників АТО з їх сім'ями проходили протягом трьох місяців. Також організатори планують зробити новий набір на курс вже восени. Анастасія Грищук, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.